Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний домкрат гідравлічний від компанії AMIO вантажопідйомністю до десяти тонн, модель нуль два нуль вісімдесят сім. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті йде домкрат, інструкція і також ось така ручка, яка складається з двох трубок металевих. Домкрат у нас повністю металевий. Всередині використовується мастило, тому обов'язково транспортувати його потрібно виключно в вертикальному положенні. Е, є також площадка, яка викручується в даному домкраті. Для того, щоб почати працювати з домкратом, нам потрібна ручка. Є також фіксатор, який потрібно провернути до кінця вправо. Вставляємо ручку і починаємо прокачувати. Бачимо, шток підіймається. Для того, щоб шток опустився, нам потрібно провернути вліво фіксуючий гвинт, і під вагою він почне опускатися. Все ось так дуже просто працює. Також при купівлі на домкрат обов'язково на нього розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.